Чому ти не любиш Fallout? В якому? Розказуй свої отношення з Fallout.
Мені нудно. Я не можу сказати, що це моє ставлення до усього жанру, але загалом е, мені просто нудно в грі. Я пробував грати е, в третій, я пробував грати в четвертий. Загалом я запускав кожен з них, але так, що найбільше яскраві враження, ну, типу, найбільше, точніше, не яскраві, найбільше довше часу я провів у третьому та четвертому. І я не можу в'їхати в цю естетику. Я, мені нудно, що, блін, треба там щось кудись йти. Ну, коротше, начебто завдання, як у всіх інших іграх. Піди з пункту А в пункт Б, там знайди щось і... Але, ну, я не знаю, ну, щось взагалі не чіпляє. Я е, знуджуюсь, е, мене кілька разів вбивають, і я кидаю гру. Ну, типу, все. Щось якось, от не знаю, я не можу пояснити чому. При тому, що серіал мені залетів. Серіал мені залетів. Е, сама оця, е, як правильно сказати, мерч, типу, оце хлопчик з великим пальцем, е, Нюкова, і оце все мені, мені по кайфу, воно класне. Е, постапокаліпсис, та я люблю зазвичай такі ігри. Але от чомусь з Fallout, ну от щось не лежить і все тут. Не, не можу зрозуміти, чому саме.
Я, до речі, не маю якоїсь довгої історії стосунків з Fallout. Я не грав ні в першу, ні в другу, в третю грав зовсім трошки. Е, New Vegas не пройшов, хоча був поряд з другого разу. От. А Fallout чотири я пройшов е, і майже пройшов всі ді ел сі. Е, я, я швиденько розкажу, чому майже. Я не знаю, хто, як, для чого вигадує Fallout. Тодд Говард це вигадує чи ні. Але, ну, це дуже-дуже дивна гра. От я кажу про четвірку. Я не знаю, що там було в фундаменті. Я розумію, що у гри широкий лор, там дуже багато всього вигадано. Але я кажу про конкретну гру. Про четвірку. Я не розумію, але є таке уявлення, що Тодд Говард прийшов і каже: ребят, нам дивіться, нам треба зробити безконечну гру, але ви сильно не креативте і зробіть все, ну от, дуже примітивно. Я, і знаєте, давайте теж со сценарієм не вигадувати, хай во всіх діалогах буде кнопка сарказм. А вони такі, а зачем нам кнопка сарказм? Ну, типу, в драматичних діалогах, а ми, ми ж там сина шукаємо. Він такий, ну, у нас, типу, смішний герой, у нас комедійна ігра. От. І там все, що не возьми, там от воно все не має ніякої цінності. Е, і от глобально я отримав задоволення від гри. Але якщо я візьму будь-який пункт в грі, от будь-що, мені це не, ну, нічого не значить. Ну, ми говорили про Red Dead Redemption в попередньому відео, і там, типу, є емоції, є історія, є сюжет, ти цінуєш цих людей, розвиток персонажів, навіть коня. Ну, типу, навіть е, я кайфував від меню. Тут от воно все, знаєш, ну, типу, от якщо то якийсь е, вишуканий вечір там з коханою людиною, то от Fallout це чисто в Макс ходить. Тобто ти отримуєш задоволення, от.
І якби вроді смачно.
Чудове порівняння.
От, але немає такого, що ти такий: о, а пам'ятаєте, як я в Мак ходив? От це... Ні, ти такий, ну можу і зараз ходити. Ну. І там, е, там є один з символом е, цієї франшизи, це е, броня, типу, ця от сталева броня, боже, я забув, як вона називається. Ну, броня зброєносця, неважливо. Е, оце мощний екзоскелет, екзокостюм. І її дають на початку. Я пам'ятаю, що багато людей казали, ну, типу, так, такі символи оцей е, броня і кіготь смерті на самому початку. Ну, хто так робить? І я такий, ребята, а чого ніхто мені не сказав, що там буквально на кожному шагу броня? Тобто я думав, що її дають на самому початку, і вона, типу, є цінною, знаєш, і ти з нею йдеш, там розвиваєш її, і, можливо, в сюжеті тобі дають або покращення, або нову версію. А я куди не піду, там ще одна броня, ще одна броня, тут якась броня, якась в кустах ще броня. Три місії заканчуються броньою. Я зайшов в підвал, там ще одна броня. Потім я прийшов на ринок Diamond City, там ще можна купити заготовку під броню. Я такий, да тут ну все на похер. Якщо ми говоримо про компаньйонів, тобі дають собаку, вона йде в трейлерах, знаєш, її про- промовчать. От. І ти такий, пес, прикольно, щось нове, собака, ну, може мати сенс. Потім дають тобі ще одну компаньйону, потім ще одну, потім у тебе ціле, ну, ти всіх компаньйонів збираєш у себе в селі, і вони ходять, займаються якоюсь херньою. І ти такий, що ви, во-первых, тут делаете, вам що нічим заняться, що ви від мене всі хочете? Пайпер, ці гулі, ну, тобто, дуже багато компаньйонів, і вони не запам'ятовуються. Це при тому, що я в Нью-Вегасі знайшов робота, е- який мені запам'ятався більше, ніж всі компаньйони. У нього немає такого сюжету, але він був прикольний. От, і він, ну, от я його знайшов на мусорник, і ми тоді щось він, по-моєму, глючив, я його відремонтував, чи щось таке, якийсь такий підсюжет. Я такий, це мій пацан. І знайшов ще типа, який відстрілює ворогів, він снайпер. І коли ми йшли на останню місію з ним, він такий, братан, я можу з тобою піти на місію, але якщо я побачу ворогів, я почну одразу стріляти. Жодних переговорів ти не проведеш. А у мене, типу, красномовство на сто прокачане. Я такий, хм, по-моєму, це не той компаньйон, з яким варто йти на це діло. От, і це банальний приклад.
Ну там.
Що в Fallout, ну, ти береш їх, одягаєш що завгодно, у них якісь є свої підсюжети, але вони такі нудні, такі ніякі. Розмови в них абсолютно щось в стилі, типу, там, давай поговоримо про нас. Я такий, блін, що це, що це? От, і, і місії точно такі. Сходи, залутай, сходи, залутай, когось вбий, сходи, залутай.
Ну, це, типу, дуже дивно. І глибини там ніякої. А от як фастфуд можна. Тому я насправді не знаю, е, звідки така фанбаза, а наче вона є і досить відчутна.
Вона величезна.
Та, можливо, чисто по вайбам, знаєш, я теж люблю Нюка-Колу, і цю музичку, цю вайб, оце, він такий прикольний грає. Можливо, щось ще, але якщо от береш будь-який елемент цієї гри, от окремий, знаєш, типу, не загальні враження, типу, похавав маку, а от окремий. Воно жахливе. <laughs> Типу, воно просто сюжет, жах, е, набір озброєння дуже обмежений, ти його легко е, типу, модифікуєш і все. Е, будувати поселення просто немає сенсу. Рятувати постійно якихось рандомів, це задрача, це немає сенсу. Я всіх поубивав, я, ну, мене дістали. Там постійно тобі дзвонять і кажуть, типу, поможи. Я кажу, хто ви мені? А там дві людини садять картошку посереді пустелі. Я такий, зачем? Ну, такого роду там сюжет. Там є ціла окрема локація радіаційного моря, типу, ну, воно радіоактивне. І там нічого нема. Там, типу, кілька будиночків, просто ходиш, монстр тебе. Я такий, боже, який насичений світ. Це, це майже Red Dead Redemption, тільки от з маленьким деталем.
<laughs>
Коротше, ну, типу, от якщо хочеться отупеть, то це ідеальний варіант.
Я, до речі, пройшов одну гру серії Fallout повністю. Вгадаєш?
Fallout Shelter?
Так, я пройшов Fallout Shelter. Ну як, наскільки, типу, можна його пройти? Ну, по факту він, типу, безкінечний, мені здається, але я пройшов його на сто відсотків, там е, одну ачівку я дуже довго бив, і грав вже тільки заради неї, вже мені не було не по фану. Там треба було знайти всіх, е, типу, е, як це, унікальних е, мешканців, типу, якихось, е, ну, типу, які мають там якусь свій лор, свою історію, все. От їх я реально дуже довго шукав, бо це рандом. А так, я не знаю, щось я прям дуже непогано так заліпав майже місяць, заходив, щось там добудовував. Але, ну, так, я розумію, що це не можна сказати, що це гра. Е, <laughs> гра, ну, вона, типу, в, в стилі Fallout.
Не, ну дивись, в Fallout Shelter є те, що ми любимо. Типу, вайб Fallout, Нюка-Кола і всі інші фішки, ну, типу, сховища. От. Я, до речі, також дуже багато грав. Ну, непогано, мені подобалось.
Вона мені просто дуже залетіла, бо я тільки но пройшов е, This War is Mine, якщо не помиляюсь. Така до, досить глибока гра, е, в, ну, типу, схожому стилі, але, ну, не зовсім. Ну, от, і мені після цього хотілося щось таке, і ти такий, о, Fallout Shelter. І я прям залип на неї і пройшов, поки не отримав всі, всі ці, ну, сто відсотків, е, е, як це, ачівок.
Ну, от, і тут є, робимо такий піс... висновок, знаєш, що, типу, сама франшиза, типу, всесвіт, лор, е, різні ігри, знову ж таки, серіал, Fallout Shelter, воно прикольно, типу, ти можеш отримати від це задоволення. Але от якщо ти шукаєш тут хоча б мінімальну глибину в героях, в персонажах, типу, Боже, ми шукали сина діда. Я просто, типу, Тодд Говард, зачем, для чого? Третій Fallout ми шукаємо батю, четвертий Fallout ми шукаємо сина діда. Ну, знаєш, це, це навіть не рандомайзер, це типу, давайте напишемо самий лінивий сюжет в історії. Давай. От дивись, там, <laughs> там є поганець. А вгадай, яка драматична подія в його житті сталася, що він став поганцем? От що в його житті сталося?
В нього теж зник син. Його мати звали Марта, я не знаю, ну, типу...
Він втратив дружину і дитину. Ну, дуже глибокий персонаж, правда. Ну, типу, ніколи такого не було, абсолютно.
Ні, ну це, це, типу, на смерті близьких це прикольна, насправді, сюжетна, як би сказав, маніпуляція, так би мовити.
А, але навіть тут же можна, знаєш, трошки глибше вигадати.
От, на цьому, це, це може спрацювати, якщо спрацю, спрацює.
Тобто, ну, а я тобі буквально сюжет переказав. Типу, вбили сім'ю, і він вбив їх у відповідь і став найманцем. Все, це я пересказав всю глибину. Тобто там не було ніякоїсь історії, знаєш, не було якоїсь, типу, він винен, знаєш, ну, от якось, щоб він там розкаювався. Ні, ну, типу, от вони вбили, і він вбив. Все, у Джона Віка собачка, оце історія, оце я понімаю, оце глибина.
Погоджуюсь, та. Не знаю, я б загалом дотримуюсь такої думки, що, е, типу, насправді на от е, такі ігри, які е, незрозуміло чому популярні, але чомусь популярні, можливо, просто в тебе не було відповідного настрою, відповідного, я не знаю, вайбу, коли ти пробував цю гру. От я дотримуюсь такої думки, бо в мене так буває, типу, з деякими іграми або фільмами, що, можливо, колись ти такий, блін, треба спробувати ще раз. Ти такий відкриваєш, наприклад, той самий четвертий Fallout, і такий, блін, та це шедевр. От, бо як, я, ну, чомусь це спрацювало для такої величезної кількості людей. От, можливо, колись так і станеться. А може, ніколи так і не станеться, бо ти такий, та блін, я вже його пробував десять разів, це нудна фігня, я ніколи більше не хочу запускати. І мені навіть влом просто чекати час, поки воно встановлюється. <laughs> От.
У мене з Fallout четвертим було так. Я спочатку запустив, я такий, щось ні, а потім я такий, мені треба щось, е, знаєш, що я не буду вообще... Ну, типу, насправді я людина емоційна, і от як з Red Dead Redemption або з тим ж самим Відьмаком, і взагалі, типу, там, де, ну, не на похер створено щось, я відчуваю зв'язок з героями. Е, і мені, якщо їм погано, мені теж може бути погано. Тобто я якось переживаю цю історію. Наприклад, коли ми е, в крові вино прощались з другом, ну, типу, з цим вампіром нашим, е, я такий, ну, ну, драматично, тобто історія завершиться, знаєш, трошки втрачаєш ти, от, немов частинка себе от, йде. І ти розумієш, що це хороша історія, але це не ті емоції, що ти хочеш відчувати тут і зараз, бо тобі паскудно. І без того. А тут, ну, вообще, отстрілили похер, ну, спалить все к чертям. Я готовий вбити, вирізати, реально, я готовий вирізати всю, всю мапу. Абсолютно, мені не шкода ніколи. Там є доповнення Far Harbor.
І хтось писав, що це неймовірне доповнення, найкраще, чудове. Я вбив всіх. Там можна вибрати сторону, я такий, я перестріляю всіх, я ненавиджу все, що тут є. Ну, тобто, там от сінти і люди якісь дивні. Воно все тупе, от вони всі тупі, мені нікого не шкода. І от на цьому фоні, знаєш, типу, чисто почилить, і ти ні за кого не переживаєш. Не, не буде як з Тіні Серда, ти будеш картати себе, типу, чого вона ушла? Ми були в таких хороших отношениях. За що? Ну чому ти мене бросила? Ми, ми такий шлях пройшли. Тут, ну, Пайпер, все, іди домой. Собака відстрілили, нічого, полежиш. Вообще, я пройшов з роботом всю гру, і вона, щоб вона менше нила. Е, тому що їй тяжело. Ну от, в такому ключі, типу, я завів собі дахового браміна, він ходить, аре, якийсь, типу, абсолютно беземоційна от жуйка, але в той момент вона, ну, типу, приносила задоволення. Ну, я ж кажу, як сходити в фастфуд. Окей, е, вельмишановні панове, діліться своїми враженнями від франшизи Fallout, що думаєте?
Чому? Чому? Та? Чому? Я сто відсотків впевнений, що прийдуть люди, які люблять цю франшизу. Яка гра і чому вам сподобалась? Що вас затягнуло? Типу, чим вона зачепила вас?
Я нагадую, що так шокуюче реагує людина, якій <laughs> подобається Assassin's Creed Odyssey.
<laughs> Та, до речі, так.
Та, треба буде влаштувати все-таки тиждень Асасіну, але то вже в наступних історіях. Підписуйтесь на канал.